Привіт, про міні-кейс по increment, decrement, м, завдяки яким він оператором е, здобувається. Да, це у нас оператор плюс-плюс, мінус-мінус. Невеличкий description, опис на що, що це є. Плюс-плюс – це increment оператор, е, він збільшує значення на одиницю. Мінус-мінус – це decrement оператор, він зменшує значення на одиницю. Тобто тут операції тільки плюс один, мінус один, да, ось такі м, відбуваються. Ну, е, дивіться, ось ці оператори increment і decrement, вони, м, їх можна застосовувати до операнда, це зна- значить, що буде префіксний, в- е, префіксний increment або префіксний decrement, або після операнду. Це буде постфіксний increment або постфіксний decrement. І е, коли ви пишете код, да, наприклад, там змінна result, да, і result плюс плюс. І це означає, що, в принципі, результат збільшиться на одиницю. Те ж саме ми можемо сказати і про, ну, наприклад, да, от у вас є там а, змінна якась е, result. Нехай закоментуємо, щоб воно не сварилося. Result плюс плюс е, збільшує результат на одиницю. Ре- е, Result, якщо ми префіксний, да, ось плюс-плюс result, теж збільшує на одиницю. Тобто тут без проблем. Відмінність полягає в тому, що е, префіксна ось ця версія, да, в нашого обчислення result, вона повертає збільшене значення, а тоді як постфіксна, коли ми робимо, да, ось такий е, код result плюс плюс, вона повертає початкове значення. Але те в тих випадках, коли ми їх використовуємо у виразах. Якщо ви використовуєте цей оператор у виразі всередині, да, там е, ну, обрана ось ця версія постфіксного, префіксного або постфіксного е, режиму інкрементації, декрементації, вона має значення. Якщо ж ви робите прост, простий increment, decrement, то немає значення, яку ви версію виберете, да, воно все одно е, збільшить вашу зміну, ну, число, яке зберігається в цій зміні, на одиницю. Ну, або зменшить, якщо ви будете використовувати е, мінус-мінус. Да.